На такмед для Зе Ес У в Івано-Франківську у міській ратуші провели зимовий благодійний ярмарок. Його організували волонтери громадської ініціативи «Галичини». Цього разу свої роботи представили близько двох десятків майстрів.
Долучилися до нас і нові люди, і ті, які вже брали участь попередні рази. Цього разу представлені у нас і текстильні іграшки, і мила, в'язані вироби. Організовували цього разу ярмарку в колаборації з громадською організацією «Фіалки Прикарпаття». Дівчатка вирішили нам допомогти. Це так само вони вже не вперше до нас долучаються, тому вирішили продовжувати разом.
Долучились до доброї справи і Ольга з одинадцятирічною донечкою Веронікою. Дівчинка вже більше року в'яже різноманітні вироби. Це і шапки, і панамки, і сумки. Вероніка розповідає, усьому вчилась самостійно за допомогою відео.
Спочатку було важко, а потім я зрозуміла, що це дуже легко. І мені це подобається. Шапки. Я навіть придумала один, типу, свій майстер-клас, як зробити шапку. Е, ну, панамки, шарфи, тут пов'язки і оці великі сумки, вони, е, їх я недавно навчилась, десь три місяці тому.
Ольга радіє, що донька знайшла хобі, яке не лише розвиває, а й допомагає підтримувати військових.
Нас війна зачепила безпосередньо, ми були вимушені поїхати зі свого рідного міста. Нам дуже подобається в Івано-Франківську, але дуже сумуємо за рідним містом і дуже хочемо наближення нашої перемоги і сприяємо всіми доступними нам способами.
Свої творчі роботи на ярмарку представила і Наталія Надольська. Майстриня розмальовує фарбами мушлі, з яких виготовляє кулони, а також скляні пляшки.
Кулони з ракушок розмальовані акриловими фарбами, дощинки дерев'яні розмальовані акриловими фарбами і скляні бутилочки. Частина розмальована олійними фарбами пейзажі і квіти намальовані акриловими фарбами. Якщо я не можу взяти в руки зброю та воювати, то я хоч візьму пензлик і буду хоч цим якось <laughs> допомагати.
На ярмарку доброчинці збирали кошти для придбання складових для укомплектування тактичних аптечок для Зе Ес У. Останні півроку, зазначає очільниця громадської ініціативи «Галичини» Леся Качурова, вони зосередились саме на такмеді. Адже саме це допомагає зберегти здоров'я та життя нашим воїнам.
Ми формуємо аптечки по стандарту натівському, по Ті три Ес, і ми складаємо туди, туди йде джгут, це найперше, ну, саме один-два, залежачи від потреб бійців, оклюзійна наліпка, бандаж, гемостатичний бинт і Армований скотч, ножниці для розрізання одягу, ну, пластирі, бинти – це те, що, це те, що постійно, ну, те, що по стандарту.
Цього разу волонтерам вдалося виручити тридцять дві з половиною тисячі гривень та двадцять доларів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.